5 гривень. А я кажу, що 5 гривень вже мало. Вже мало 5 гривень. Он в Ромнах уже,
Квитанцію вона бачила, скільки на квитанції написано було загально.
он в Ромнах уже по 6 гривень готові брати. Так що стоїмо менше 6 гривень, а то і більше треба просити, я думаю. Тому що скільки можна це над людьми знущатися? Це одне. Друге. Вчора перелякався район. Увечері вже дзвонили, обдзвонювали, вранці мають бути. Вон, здається, вже приїхали. Вчора боялися їхати до людей, сьогодні вже не бояться, вранці приїхали. Явно вганяв Волгу, вон підуть люди.
Вони й доїхати не можуть, дорогу не почистили і загрузять.
А які перемети? Повипилювали там дерева, посадить нікому, да? Як то так продали все на дрова, гроші в кишеню.
Добрий день.
Да.
Ще не все, і вас вітаю, хлопці. Чого хлопці вчора не приїхали до людей, скажіть?
Чому не приїхали, я вам скажу.
Чого не приїхали?
Вчора був день виводу військ з Афганістану, і ми вшановували учасників бойових дій.
Шановні, це п'янствували чи що?
Артем Юрійович, не рівняйте по собі.
Не Артем Юрійович, чому дивіться, дивіться, не міряйте по собі. Шановна громада, оце вам явний приклад бездіяльності і пов'язаності в хабарях керівництва району. Тому що вони всі помазані. Вони всі помазані оцим всім молоком, м'ясом, полями, землею. Вони зажралися там, оці жердяї. Розумієте? І тільки після того, як ми вчора вийшли на телебачення ввечері, от вони почали обдзвонювати всіх і казати, це ж ми приїдемо. А де ви були вчора? Люди мерзли, а ви там сиділи, вшановували.
Це всіх це кого? Артем Юрійович.
Да, треба вшановувати афганців, питань немає. Але чого люди вчора стояли з 5 ранку тут, а вас не було? Бариші ділили там, да? Не знали, як себе поводити. Так і було. Тому ж зараз.